Глібова «Вовк і кіт». Вона мені сподобалася через свою мораль, якої полягає суть в тому, що будь-які вчинки, вони повинні нести за собою якусь певну відповідальність. Тож, приємного вам перегляду.
Ні, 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 я сам, я сам, я сам.
Ви знаєте, в мене вовк знов курей всіх поїв.
Це у тобі така ґаздиня.
Така ґаздиня? Йо! Дівчата, таке горе! Телятко моє з'їли!
Хто?
Вовк? Та вовк, а хто ще?
Та в мене теж вчора два барани з'їли, і що?
У мене курей з'їли. Ну то забити треба, ні?
Ой.
Вони йдуть, Котусику! Котусику!
Бий, бий, бий!
Я б у пригоді став.
Біжи мерщій до Степана, він добрий чоловік.
До Степана? Ні, я до Степана не піду, я в нього барана вкрав.
Ну, тоді мерщій до Дем'яна.
До Дем'яна? Та я Дем'яна боюся, я в нього поросятко з'їв.
Ну, тоді не знаю, може, до Клима.
До Клима? Котусику, до Клима я не піду, я ж в нього теля з'їв.
Що ж я зроблю? Бачу, ти тут всім дуже добре надоїв, вовче.
Котусику, будь ласка, поможи мені.